Доброго ранку, мої любі діти! Час прийшов навчатись, час прийшов радіти, бо знання у світі – це велика сила. Лиш знання і мудрість надають нам крила. Малята, послухайте загадку і скажіть, про що у ній розповідається. У святковій залі стоїть гарна, як картинка, весела, зелена красуня. Відгадали? Правильно, це ялинка. Діточки, погляньте, будь ласка, на малюнок. Кого ви бачите на ньому? А як ви думаєте, чому діти на малюнку такі раді та веселі? Чим прикрашена ялинка? А чому її так прикрасили? Як ви вважаєте, чому діти так чекають Нового року? Це веселе свято чи сумне? Малята, пропоную сьогодні вам прослухати, а потім спробувати вивчити вірш Наталії Забіли «Наша ялинка». Про таку гарну, пишну, святкову, зелену красуню ялиночку. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі малята, найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх та спів. Діти, так що ж летить за вікном? Куди сніжинки сідають? Де танцюють діти? Що вони співають? Що ж приносить веселе свято? Діти, пропоную вам ще раз прослухати вірш та переглянути малюнки до цього вірша. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі малята, найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх та спів.
Любі мої діти, спробуйте вивчити такий гарний вірш. Вивчений вами віршик стане чудовим, незабутнім подарунком для ваших рідних на новорічні свята. Діточки, так як називається вірш, який я вам сьогодні розповіла? Чому усі діти з нетерпінням чекають новорічних свят? Малята, а вам подобається прикрашати ялинку? Які новорічні іграшки на вашій вдома ялиночці? Дорогі діточки, бажаю вам успіхів, радості та приємних вражень від новорічних свят!